Добрий добрий день добрим добрим людям. Сьогодні у мене для вас детективна містична історія від Ігора Антонюка. Сезон полювання. Сніг цього року випав рано. Під ногами голосно хрустіло. Мороз покусував за щоки, холодний вітер пробігав поміж сплячими деревами, розхитував голе віття. Небо затягло сірістю, ліс мовчав. Сьогодні він знов збирався на роботу, одягнув поношену мисливську куртку, взув потерті черевики, закинув за плече стару рушницю. Прихопив трохи харчів у дорогу, щоб пізніше перекусити десь у темній гущавині. Наповнив пляшку свіжою водою, адже шлях був неблизький. Взяв у кишеню кілька жмень зерна для лісових птахів, думав повернути до годівниці. Він змайстрував їх років п'ять тому разом з молодшим братом Семеном, якому тоді виповнилося одинадцять. Особливий час для хлопця, ще не підліток, але й вже не маленька дитина. Одного дня Семен повернувся зі школи раніше, заскочив на велосипед і примчав до нього в ліс. Присутність брата він відчув ще за добру сотню метрів. Сполохані ворони з криком пролетіли над вітами. Вітер приніс знайомий аромат теплого хліба та висівок з батьківської пекарні на околиці села. Сосни шепотіли про наближення чужинця. Не дивно, бо незабаром хлопець виросте і невідомо, ким повернеться сюди наступного разу. Простим відвідувачем, садівником чи вбивцею. Ми цього не помічаємо, але дерева знають більше за людей. Майстер лісу. Дивну професію обрав собі чоловік. Коли інші хлопці вештались по барах та клубах, він чимдуж біг до лісу привітатися. Годинами сидів поміж деревами, вслуховувався в таємничі розмови невидимих мешканців. Відчував кожну, ледь вловиму зміну, незбагненну для невтаємничених. Ліс став його добрим другом. Ближчим навіть за рідних, за всіх, крім молодшого брата. Семен – пізня дитина, молодший на п'ятнадцять років. Своїх дітей у чоловіка ніколи не було. На жаль, на щастя. Питання, яке спочатку не потребувало довгих роздумів чи відповідей. Та й розмов про це з дружиною якось не заводили. Бог не дав, у людей не попросиш. Мабуть, це стало однією з причин, чому два роки тому дружина таки його покинула.
Однією, але не головною. Ланка, що могла втримати їхній шлюб від розриву, так і не з'явилася. Того дня чоловік, як завжди, обходив ділянку, щоб виявити незаконні вирубки. Люди крадькома виносили з лісу тіла молодих та незрілих дерев. Викохані роками стовбури дубів та грабів. Одні йшли на меблі, кухонне приладдя та всілякі дрібниці, а інші просто на розпал. Часто, як непотріб, їх залишали помирати понівеченими. Зимою боротьба йшла за кожну зрубану ялинку, весною за покалічену березу. А батьки знають, що ти знову втік зі школи? Запитав він, розглядаючи свіжий зруб, навіть не повернувшись до хлопця. Так нечесно! Вихопилося в малого. Я думав підійти поближче, налякати тебе. Ех, а ти! Все зіпсував, як завжди, повернувся нарешті обличчям до брату. Ти ж знаєш, я за кілометр чую людські кроки. І бачиш крізь дерева, реготнувши, малий склав руки в бінокль і притулив їх до обличчя. Маєш очі лазери, як у супермена. Отож бо, усміхнувся у відповідь. Що нового в селі чувати? Батьки як? Добре, відказав хлопець. У нас нічого такого, хіба що вмерти з нудьги можна, позіхнув малий, потягнувшись. Степана, а ти, нінька, що думаєш робити? Працювати, звичайно. Обійти ділянку, оглянути нові насадження, можливо, нарешті руки дійдуть до годівниць. Круто! А допомога першокласного різнороба тобі не потрібна? Та вже як прийшов, то нікуди не дінешся. У школі лиш дурно штани протираєш, так що заняття заняттями, школа школою, але саме ліс зробить з тебе справжнього мужчину. Біжи по інструменти, ледацюго. Сьогодні дах годівниць притрусило товстим шаром снігу. Чоловік скинув з плеча рушницю та рюкзак, поволі стягнув шапку, поклавши поряд. Швидкими рухами він звільнив пташині хатинки від білої ковдри. Відчистив будиночку всередині від наморозі, протер дерев'яне дно. Руки аж почервоніли від холоду. Обличчя розпашіло, з рота вилітала пара, немов з чайника, що закипав. Чоловік засунув охололі руки в кишені. На голе дно годівниці дзвінко посипалось зерно. Він поглянув у лісову гущу, легко присвиснув. Тиша. За декілька секунд здалеку почувся шум дерев, голос заблуканого вітру. А тоді долинув звук сотні помахів маленьких крил, метушня, перші пташки окупували годівниці. І чоловік злегка притулив долоню до дна однієї з них. Вицвіли червоний дах, жовті колоди стінки. Пальцями він легко намацав напис, видряпаний дитячою рукою.
За його спиною почулось тихеньке клацання. Недалеко, метрів зо двадцять. Видавалося, що то причаївся мисливець, сподіваючись на жертву. Збів у його, звів у його бік зброю, зняв запобіжника, притиснув палець до гачка, обіцяючи наступної миті вистрілити. Клац, клац, постріл влучив прямісінько в ціль, зачепивши обличчя чоловіка, дерева позаду та годівниці. Птахи навіть не зрушили з місця, смакуючи зерном. Клац, клац, постріл повторився. Чоловік помітив, як незнайомець пересів з одного коліна на, на інше. Воно ледь чутно хруснуло, як суха гілка. Під ним скрипнув сніг, дерева відгукнули шепотом. Він змінив позу мисливця, звів зброю та знов вистрілив. Відвів погляд, тихо видихнувши. Радісна усмішка переможця грала на його обличчі. «Зловили?» – запитав, підходячи ближче до чужинця. «А вже ж!» – йому відповів жіночий голос з нотками недавнього дитинства. Русяве покучерявлене волосся ховалося під червоною шапкою, карі очі. «Класні кадри вийшли! Ось, подивіться!» Із захопленням мовила дівчина, показавши йому екран фотоапарата. Її пальці, заховані в чорній рукавиці, швидко перемикали знімки. Один, другий, третій. Рухи за кілька секунд сповільнились, вона подивилась на чоловіка. Очі звузились, обличчям пробігло занепокоєння. «А ви хто такий?» «Майстер лісу». «Хто-хто?» «Людською мовою лісник, розумієте? Приглядаю за всім тут навколо». Подав руку для знайомства. «Степан Каракудзь, мені все, мене всі в окрузі знають. А ви, мабуть, не тутешня, так? Заблукали чи що?» «Та так, ой, та ні, не заблукала», похитала головою. «Марта Збірак, фотографка», потиснула йому руку. «Тобто фотографка-початківиця. Я до бабусі приїхала на вихідні в сусіднє село. У Баворові не такий красивий ліс, як тут, у Грабівцях. Тут справді чудово», звела голову вгору і спитала. «Моя бабуся живе недалеко від школи, можливо, її знаєте, вчителькою математики працювала колись, а зараз на пенсії, звичайно». «А вже ж знаю. Двійок від неї нахапався, цілу купу, соромно й згадати. Тільки ви про це й не розповідайте, добре?»
Війнув вітер. Вони обоє усміхнулись. Напруга розсіялася в повітрі, наче ранковий туман. За хмар пробилось сонечко. Зимовий ліс ожив, загравши сріблястими блисками. Час від часу скримі... скрипіли сонні дерева. Іноді можна було вловити пташині голоси, які чубились за кожне зернятко. Цвірінькаючи, то відлітали, то знов поверталися. А я помітила, ви щось відшуковували біля годівниці. Та таке, нічого особливого, сухо відповів чоловік. Напис видряпаний колись. І що там? Ім'я. Жінки, напевно. Перше кохання, чи я помиляюсь? Та ні, мого брата, Семена, це він змайстрував. У, то у вас ще й брат є? Так, молодший, він от-от погнав у село до батьків. Брат інколи приходить до мене в гості. То ви нас познайомите? Можливо, якщо встигне повернутися, або якщо ви ще зазирнете до нас. Все наразі замовкло. Ні шуму вітру, ні шелесту дерев, навіть птахи стихли. Ліс завмер в очікуванні. Здавалося, що будь-якої миті тишу може розірвати несподіваний вибух і рознести все на друзки. Тоді чоловік знов глянув у гущавину, кашлянув кілька разів, прикривши рот рукою, немов подаючи знак. Прочистивши горло, продовжив. Моя порада вам, так сказати, на майбутнє. У лісі ви обережніше. Завтра розпочинається сезон полювання. Нічого особливого так щороку відбувається. Закон це дозволяє. Я маю на увазі вбивати тварин, хоча наші так звані мисливці більше люблять випивати в лісі подалі від своїх дружин. Але не дай Боже вам зустріти п'яних з рушницями. Розумієте мене? Так, так, звичайно, дякую вам, матиму це на увазі. У лісі тепер я точно не ногою. Фотографуватиму краще бабусю біля ялинки. Оригінально, правда? Ну, у цьому щось є. Шкода так, я ледь вирвалася сюди на вихідні, а тут на тобі сезон полювання. І доки він триватиме? До початку весни, не довше. А там, як погода дозволить, всього десять днів.
Тоді зустрінемося навесні, усміхнулась дівчина. Приємно було познайомитися. До зустрічі. Прощавайте, сказав він, прямуючи до годівниці. Не забудьте передати вітання бабусі. Обов'язково. Він знов зупинився біля годівниць, витрусив залишки зерна з кишень, постукав по даху. Швидко накинув на плечі рюкзак, забрав зброю, ступив кілька кроків у лісову гущавину і відчув, як у його спину вперлося щось тверде. Заокруглене, мов металеве дуло одностволки. «Руки вгору, ганебний злочинцю! Кидай зброю, браконьєре!» – глузував з нього знайомий хлоп'ячий голос. «Іменем родини Каркудзів тебе затримано за перегодовування лісових пташок та звірів. А ще більший твій злочин, що ти...» «Що я? Що, Семен?» – повернувся обличчям до брата. «Знов не взяв мене на полювання, а ти слово давав». Обіцяв, що колись візьму, але не сьогодні. І це не полювання, це... Ти щоразу кажеш «колись». Брат перекривив його. Оце твоє «колись» може ніколи не настати, розумієш? Відмовки відмовками, а ти обіцяв мені давно. Що? Як ми змайстрували оці годівниці, пам'ятаєш? Як дав слово, то виконуй, або ти не мужчина, ти ж сам казав, хіба ні? Казав, погодився брат. А що ти ще запам'ятав? За якої умови я погодився взяти тебе на полювання? Ти, надіюсь, добре пам'ятаєш? Звичайно, але мені так і не випадає можливості виконати її, оту умову. Яку? Якщо ти врятуєш хоч одне життя, не станеш забирати інше, правильно? Молодець, маєш успіхи, злегка поплескав його плечу. Не минуло й сто років, як нарешті ти це запам'ятав. Степана, та я давно це вже вивчив, промимрив, виправдовуючись хлопчина. Шкода, що ще не засвоїв. Так і не засвоїв, сумно відказав брат сам до себе. Ходімо, можливо, трапиться саме сьогодні така нагода. І ти даси мені постріляти з рушниці? Я сказав за нагоди і ні слова про полювання. Тепер вловлюєш різницю? Звичайно. Тоді ходімо. Лісова гущавина поглинула їх. Вони швидкими кроками минули невеличку балку, пройшли повз молоді дерева, насаджені минулою весною. Над їхніми головами пролетіла ворона, голосно каркнувши. Іноді хрускотіли гілки. На снігу виднілися слібни, сліди дрібних звірів.
Брати ступали ще кілька кроків, як попереду почулося тихе шурхотіння. Секунда, і воно повторилося знову. Чоловік швидко зупинився, подав знак братові. Тссс, замри. Що там? Бачиш, он там. Рукою чоловік показав прямо перед собою, скосивши пальці трохи ліворуч. Під тією величезною сосною. Щось ворушиться, наче... Що, що саме? Ні, не, не бачу, не бачу. Мабуть, оленя. Зачепилося за щось. Не може вибратися, бідолаха. Зараз, зараз, зараз я йому допоможу, ледь не крикнув від радощів хлопець. Це і є мій шанс, нагода його врятувати. Я побіг. Стій! Чоловік прислухався, дерева зашуміли. Почекай, не спіши. Я повільно, я його не сполохаю, обіцяю, я його визволю. Хлопчина тихцем подався вперед, присідаючи. Дерева над головою чоловіка знову подали голос. Зашепотіли, заговорили між собою, повільно переходили на завивання, зривався вітер, далеко попереду тріснула суха гілка. Нараз угору злетіло чорне вороння, затуливши собою небо. Здавалося, що ліс оживав, наче перед початком бурі, наче намагався попередити про щось жахливе. Хлопчина неспішно наближався до тварини, що потрапила в пастку. Відчуваючи чиюсь присутність, вона безпомічно мотала головою. Тремтіння пробігало її тілом. Вона рвалась та щосили намагалась звільнитися, утекти подалі в найтемнішу гущавину лісу. Чоловік уважно спостерігав за братом. Раптом він відчув чужий запах. Хижака, людини, мисливця. Його очі блукали між стовбурами сонних дерев. Його вуха намагалися вловити щонайменший порух, подих, що приховує чужинець десь поблизу, неподалік від нього. Ніщо так сильно не лякає людей, як невідомість. Невідомість – найбільший зі страхів, який неможливо побороти. «Семене, зупинись!» – пошепки промовив чоловік, наче боявся когось сполохати. Все тіло чоловіка напружилось, натягнулось, мов тятива лука перед пострілом. Нарешті його очі помітили чужинця, метрів за двадцять. Він притулився спиною до стовбура, присів на одну ногу, припавши коліном на сніг. У його руках гладкоствольна рушниця. Чужинець прицілився. Його пальці повільно водили по спусковому гачку. Голубили метал, щоб він залишався теплим від його дотику. Мисливець очікував, коли тварина нарешті хоч трохи рушить до нього. Він не знав, що вона в пастці. І хлопця також не бачив. І лісника.
Замить тишу розітнув постріл. Кров мисливця скропила дерево, вибиті мізки бризнули на сусідню ялинку. Його мертве тіло билиною повалилось долу. Сніг зафарбувало червоним. Зграя ворон рознесла лісом звістку про нову смерть. Сезон полювання розпочато. Ну, як він тобі? За столом сидів чоловік років шістдесяти. Невелика, лисина, непричесане волосся з боків, пивний живіт. У відділку його всі кликали Черчилль або просто Черч. Він був схожий на, на цього британця, як дві краплі води. Черч теж зневажав спорт і палив, як паровоз, щоправда, не сигари, а дешеві цигарки. Інколи його заставали сплячим в обідній час з напівпорожньою пляшкою коньяку. Приємний чоловік, ввічливий, спокійний, сказала дівчина, сідаючи на стілець. Я навіть кілька хороших знімків зробила, ось, гляньте. Як думаєте, я цього року таки здобуду премію кращого фотографа нашого відділку? Подала йому паперовий пакет з світлинами. Бачите, ось на цьому фото він пташок годує прямо з руки. Хіба не мило? Марто, не грай кіна. Ти ж сама знаєш, що в нашій роботі нема терміна «хороший хлопець». Навіть якщо він візьме дві рибини і п'ять хлібин, врятує цим усіх голодних дітей Африки, для мене цей лісник головний підозрюваний. Торопала, щороку в лісі зникає безвісти один мисливець. Думаєш, що, випадковість? А чому саме він, Петровичу? Доказів проти нього немає, навіть побіжних, я мовчу за свідків. Дівчина завжди називала старого по батькові без імені. А хто ж іще? Він ідеальна кандидатура, ідеальна. Чоловік, який найкраще знає ліс, ненавидить браконьєрів та й іншу напівп'яну наволоч, що вештається там. Послухай, живе він сам самісінький, ні друзів, ні родини поряд, тільки ліс, дерева, звірі, так можна і з глузду з'їхати. А подружка? Дружина. Вона пішла від нього через брата. Степан став геть відлюдькуватим, міг не говорити з нею кілька днів, пропадав у лісі. А через якого саме брата? Єдиного, той, що помер. Здається, його звали Семен. Хлопця звали Семеном. Загинув п'ять років тому. Трагедія така. Чекайте, чекайте, я щось, мабуть, упустила.
Так, ти не читала матеріалів справи. Угу. Там чітко все розписано. Нещасний випадок на полюванні, малого застрелили. Але не все так просто. Тоді компанія п'яних молодиків розважалися, прихопили, прихопили з собою зброю на полювання. Та й отак. В одного з них батько шишка велика тут, розумієш, до чого веду? Але, Петровичу, він обіцяв нас познайомити. Хто? Лісник? З ким на біса? Та з братом, вона майже пошепки відповіла. Дівчина глянула у вікно, уявила, як знов сидить біля дерева, прицілюючись фотокамерою. Клац, клац, її коліно хруснуло. Потім підійшов усміхнений чоловік, привітався з нею, і вони трошки погомоніли. Він попередив про початок сезону полювання, розповів про напис під годівницею, а в її вухах досі лунав його голос. Брат інколи приходить до мене в гості. Вдячна, що слухаєте. Буду вдячна за ваші вподобайки. Дякую.